Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео з розпаковкою посилки і з подаруночком. Я зробила собі невеликі закупи на оченята, поповнила собі свої запаси. Дуже скромні, на мене це не схоже, але це вимушена була міра, що треба було дуже терміново десятий розмір оченяток. Тому вирішила зробити спочатку невеличкий закуп на перший час, а потім вже тоді поповнювати свої запаси. І також до мене ще приїхав подаруночок від дівчини Оксани. Оксана зараз знаходиться в Ізраїлі, вона там працює, вона там живе. А тут її донечки, які мені зібрали подаруночок від Оксани, відправили мені. <laughs> Оксана написала мені, що вона не знає, до якої дати адресувати цей подарунок, тому сказала, вирішуй самостійно. І зараз я вам хочу показати і подаруночок, і свої закупи. Оксаночки, велике дякую, велике дякую за дружбу, за підтримку. І давайте розпочинати. Придбала собі швейні ниточки, робити вусики, робити бровки іграшкам. Користуюся часто такою ниточкою. У мене повинна одна бути на ярмарці, одна у дома, тому що постійно забувається, тому взяла ще одну котушечку ниточок. Придбала собі величенькі носики. Не буду називати розмір, не пам'ятаю, ну такі доволі величенькі, як може для патрона, може трішечки навіть і більше. Таких десять штучок взяла. І замовила собі ще п'ятдесят штучок. Це ось такі ось носики, це я їх використовую для вінні-пухів, для михасиків маленьких, у маленьку корзиночку. Такі у мене йдуть носики для маленьких іграшок. В мене вони закінчилися. Це розмір трішечки інший, не той, що я брала з початку. Ну, вирішила, що цей також підійде, і вирішила скористатися закупом поки на очі, тому і захватила й носики. А, а також я собі замовила дві упаковочки по сто штук, це розмір десять міліметрів. Це в мене ходові, я їх на маленькі плюшеві іграшки використовую. І на котики вони в мене йдуть, вони постійно мені потрібні, потрібні, тому я вирішила поповнити е, цей розмір. І взяла собі дванадцятий розмір. Мені здається, не дуже відчувається різниця, але ну, це так, як на мою думку, що десять і дванадцять, наче як однакові. Ну, не знаю, будемо дивитися, по іграшкам воно все одно буде видно.
Чи відрізняється, чи ні. Ну, так, наче в іграшки вони будуть майже однакові. Ну, так, дванадцять чуть-чуть, чуть-чуть більшенька. Ну, це будуть на плюшики, а це будуть на великі плюшики, на зайців-патріотів, яких я завжди в'яжу. На ось таких зайчиків, мабуть, підуть оці всі оченята. Можливо, котиків таки настроюся робити. Ось такі у мене були скромні, дуже скромні запаси на оченята. Оченята і носики. Це покупочка, і зараз я вам пропоную перейти на подаруночок. Подаруночок прийшов неочікувано, зненацька мене застав. Ми забрали з дітками і з чоловіком ще вчора, але сьогодні тільки робимо розпаковочку, тому зараз разом з вами відкриємо. Люблю емоції на камеру, відразу знімати і дивитися, не так, що подивився, а потім тільки під'єднуватися, розказувати, показувати. Тому, Оксаночка, ще раз величезне дякую. Дякую за дружбу, за підтримку, за неочікуваний приємний подаруночок. Це завжди надихає і окриляє. А вам, якщо не важко, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і підтримайте мене і канал Оксаниної донечки. Оксана в'яже іграшки, донечка знімає звіти і викладає на свій канал. Канал досить молоденький, дівчина юна, знімає своє життя, знімає свої пригоди і е, мамині в'язані вироби знімає і показує на каналі своєму. Я посилання внизу під відео лишу, а зараз пропоную нам з вами подивитися розпаковочку подарунку. Ну що, давайте подивимося, що я отримала, прикрила адресу. А ось такий мені величезний здоровий пакуночок вчора прийшов. Трішечки здивована, ще й написано крихке, не, не бити, не кидати і тому подібне. За доставку, щоправда, дуже великі кошти віддали дівчата, коли відправляли цей пакуночок. Нова пошта взагалі здуріла. Я відправляла по цій же адресі, набагато була дешевше доставка. А до мене вона прийшла, мене дуже це здивувало. Я ще сама не відкривала, буду зараз відкривати разом з вами. Трішечки хвилююся, неочікувано, приємно, неочікувано, приємно здивована. Таке, знаєте, і, і наче як і приємно, і наче як і за які такі заслуги. Але, Оксаночка, вам велике дякую, мені дуже приємно, я вражена, неочікувана і дуже приємно. Зараз будемо дивитися, що воно тут у нас у пакуночку. Прикриваю адресу, розпаковую.
разом з вами. Ми трішечки з Оксаною вчора поспілкувалися, але вона мені так і не призналася, що там в тому пакуночку. Сказала, пакунок не на камеру, але ви ж мене знаєте, так? Як це я і не на камеру. Так, тут, ой, важкеньке, а що ж тут таке важкеньке? Я буду, буду зараз розкривати. Дітки запакували, так запакували її донечки. Трішечки доведеться вам послухати, як воно буде шурхотіти, але хочеться мені розпакувати разом з вами ці емоції, як то кажуть, самі перші, самі приємні. Тому дивіться, будь ласка, разом зі мною. На другому плані у мене там дитина допомагає розпаковувати. Так що, ой, не хоче розкриватися. Щось і тут запаковано таке. Так, тут ще є. О, це а, якийсь напій, тому що булькає. Скоріш за все, це якийсь напій. Так, я буду ще фотографію робити, не хочу. О, дякую за дружбу. Так, я зараз це все приберу, покажу вам. Дивіться ще. Ось такий ось коробочок. Ух тишка. Так, коробочку прибираємо. Дякую вам за дружбу. Ось такий ось опакуночок я отримала. Зараз це все розкрию, сфотографую, розкрию, і ми з вами подивимося, що тут зберігається ось такій цікавій упаковочці. Дуже гарне пакування. Дівчата, донеч, донечки Оксани постаралися, дивіться, запакували, ще й стрічку оділи, щоб все було святкове. Я так не вмію. Я, я люблю збирати подарунки, але вони в мене не виходять такі, як святкові, щоб вони якісь були такі розгорнути, подивитися. Я люблю класти побільше і щоб дівчатам було що потім довго роздивлятися, але ось так запаковувати гарненько. Дивіться, все запаковане. Це, мабуть, все так і у Оксани було запаковано. Я так думаю, тому що це не наша газета, це таке, як газета з самого Ізраїлю.
Я ніколи за кордоном не була, але мені здається, це з Ізраїлю така газетка. Здивована, я дуже здивована, я не очікувала ніякого подарунку, але мені дуже-дуже приємно. Так, і знову пупирочка. Так, будемо зараз дивитися. Будемо роздивлятися. Такий хвилюючий момент вийшов. Так, бутилочка, дивіться. Оксаночка, оце все їхало мені з Ізраїлю, летіло, скоріш за все, не знаю, як воно. Я навіть не знаю, що це таке. Чи масло. Скоріш за все, це масло. Оксана, пишіть, що це таке. Я вам, звісно, зараз напишу. Зараз у вас попитаю, але пишіть. Дівчатам, я думаю, буде цікаво почитати, що це таке у пляшці. Так, і ще одна коробочка. Такий, знаєте, хвилюючий момент. Так, тут розв'яжу, тому що дуже тугеньке, розріжу. Бо дуже тугенько запаковано. Вузлик зав'язаний. Ось такий ось пакуночок. Дівчата, звісно, молодці. Таке, знаєте, запаковано з любов'ю, з душою, як то кажуть. Цікаво все. У Оксаниної донечки є канал. А на цьому каналі вона показує своє життя і показує, що в'яже мама. Мама в'яже, відправляє сюди дівчатам на Україну, а вони вже тут знімають огляд цих іграшок. Так що я внизу під відео лишу і на цей канал посилання, і на Оксанин інстаграм. Дуже така приємна людина, мені з нею дуже приємно спілкуватися, вона завжди підтримує у важку хвилину. У мене хворіли дітки, наші медики не дуже хотіли допомагати, всі розводили руками, буцали одна к іншій, не могли ніяк діагноз вірно поставити, а вона зі своїми знайомими медиками, вона по професії медичний працівник, і вона консультувалася зі своїми знайомими лікарями, і ми так ставили діагноз дітям. Так що у нас з Оксаною є, як то кажуть, Вже якісь свої спогади. Так, бачите, довгенько розкриваю, не хочу, не хочу рвати, а воно так запаковано, так запаковано. Дівчата, мабуть, декілька годин витратили, щоб запакувати ці пакуночки. Дивіться, не можу. Розпаковую, розпаковую скотча. Наліпили, так наліпили. Щоб хвилюючий момент якомога довше в мене був, так? Так, зняла. Ура! У-у-у. Дивіться, які в мене тут скарби. Ой, які скарби. Це все приїхало до мене із-за кордону. Це мене порадувала Оксаночка з смаколиками. Дивіться, це, мабуть, кава. Кава тут розчинна, зерна, але вже мелена, як порошочок, м'якенький. Тут у мене шоколадка. Шоколадка з Ізраїлю. Вона не одна, тут їх багато. Будемо куштувати, будемо пробувати. Вони всі різні. Ми любимо смаколики. Ой, дивіться, тут шоколадок всім по шоколадки. Будемо, будемо їстоньки, будемо куштувати, будемо пробувати. О, скарби! Дивіться, яка в мене буде голочка для плюшки. <laughs> За голочку окрема подяка, тому що я дуже люблю плюшеві іграшки зшивати, робити утяжки, підтягувати, а в мене мої голочки пластмасові дуже швидко е, псуються. Не виходить в мене з голочками товаришувати. Дивіться, оце все в мене е, чайочки. Дивіться, це чайочки, тут вони всі різні. Будемо куштувати, будемо пробувати. Різні-різні смаки, дивіться, клас. Оксаночка, мені дуже приємно. Дякую вам велике. Я, я дуже, я дуже-дуже рада. Так, це, мабуть, кремчик для рук. Ну, ми будемо зараз спілкуватися, зараз буду все дізнаватися. Так, а це, мабуть, на роги єдинорогам. Така, як, забула, як ниточка називається. Я таку використовую для рогів, коли роги для єдинорогів вив'язую, додаткову ниточку беру, щоб красиво блискучий був. Ух ти! Оце так подарунок. І вона мені каже на камеру його, та не треба, каже, що там на камеру знімати. То такий подаруночок, дивіться, і ще й підвіска. Повісю собі на свій робочий куточок із бісера. Дивіться, яка краса. Жовто-блакитний український сувенір. Клас.
Ой, настрій вже, <laughs> настрій вже шикарний, дуже-дуже гарний, дуже гарний і піднесений настрій. Вчора приїхали пізно з пошти, вже не було часу розкривати, вже вечір, вже всі, і ще одна голочка, дивіться. Не було вже часу розкривати, вже, я думаю, добре, вже завтра розкрию, потерплю до завтра. А зранку прокинулися гудзички. Так, камера не лове, ага, зловили. Гудзички на суконьки будуть декоративні. Я люблю гудзички, в мене їх також велика колекція. Так, ще один чайок знайшла. І у нас тут, що це таке, розмальовочки? Так, розмальовочки, це, мабуть, для моїх меншеньких. Ось так. Ось так перегорнули. Та, о, це антистрес. Це в мене дитина старша таке любить. Це будемо з нею розмальовувати. Так, це для хлопчика з машинками. Це для мого меншенького. Так, і з ципою. Це, мабуть, мультики. Так, тут ще поєднувати треба, з'єднувати. Це нам на логічні ігри такі будуть. Клас. І для діток сувенірчики, вони таке люблять. І дивіться, як запаковано, дивіться, як гарно в коробочку склали все охайненько. М-м-м. Мені дуже приємно, я дуже щаслива, настрій крутезний, настрій веселий, бодрий, енергічний і з великим-великим натхненням. А Оксаночка і ваші донечки, велике дякую, мені дуже приємно. Головне, неочікувано, головне, вона мені каже, що свята ніякого найближчим часом нема, але свято придумай сама. Так ми вирішили, що це буде подаруночок на мою одну тисячу шістсот підписок. Це і ваша заслуга, що ви мене надихаєте, підтримуєте. А Оксаночці велике-велика подяка і низький уклін, уклін за такий чудовий, гарний подаруночок. Щиро дякую. Ось такі були емоції, ось такий ось був подаруночок. Я здивована, не те слово. Неочікуване, приємно. Оксаночці і її донечкам велика подяка за такий приємний сюрприз. І вам, мої підписники, я кажу велике-велике дякую за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви мене надихаєте і за те, що ви мене мотивуєте. Ваша підтримка, вона дуже багатого коштує, тому низький вам уклін за те, що ви на моєму каналі і підтримуєте, надихаєте мене. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Бажаю нам всім побільше приємних, неочікуваних емоцій, мирного нам всім неба і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!